Зупинення транспортного засобу. При будь-якому зупиненні транспортного засобу поліціянт зобов'язаний проінформувати про конкретну причину зупинки з детальним описом підстави. Транспортний засіб можуть зупинити, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо наявна очевидна несправність авто, якщо є підозра про причетність до ДТП, кримінального або адміністративного правопорушення, якщо автомобіль перебуває у розшуку, якщо необхідно опитати про обставини ДТП або для надання допомоги, якщо в цьому місці обмежено або заборонено рух, якщо спосіб кріплення вантажу на авто створює небезпеку для інших, якщо порушено порядок використання спеціальних світлових або звукових пристроїв.